Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA. Зустрічайте нашу нову розробку – спрощену модель самоскиду тристорннього розвантаження серії G P на базі автомобільного шасі JAC N сто двадцять. Машину обладнано дизельним двигуном об'ємом чотири і чотири літрів потужністю двісті шість кінських сил з механічною коробкою перемикання передач. Великі колеса радіусом двадцять два з половиною дюйма забезпечують високий кліренс, а колісна база в три тисячі вісімсот сорок п'ять міліметрів – невеликий діаметр розвороту. В кабіні самоскиду наявне віконце заднього огляду для контролю процеса підйому кузова, об'єм якого складає сім кубічних метрів. Кузов вироблено із конструкційної сталі, а надрамник з катаних профілів. Висота бортів дорівнює сімсот п'ятдесят міліметрів. За підйом кузова відповідає гідроциліндр HYVA (Нідерланди). Ним керує італійський гідравлічний розподільник I P H. Завдяки такому поєднанню вантажопідємність збільшена до шести з половиною тонн при загальній масі самоскида в дванадцять тонн. Універсальні самоскиди компанії VIVA без сумніву стануть в нагоді у багатьох галузях господарства. VIVA – технології для чистого світу.